Мільйона чоловік хоче мобілізувати наш президент віком від двадцяти семи років до призовного віку. Ви взагалі вдумайтесь, що це за цифра. Я так прикинув, це забрати всіх чоловіків з Тернополя, з Хмельницького, з Рівного, зі Львову. Просто поголовно всіх на фронт. Деякі сьогодні кричать в радіо, що ось, типа, хто хоче, е, піде, а хто не хоче, це ваш громадський обов'язок іти воювати. В мене така думка, що в Україні просто хочуть весь народ істребити, вигнути так, щоб ніхто тут не залишився, а потім робити, що їм заманеться. В тому регіоні, де я знаходжусь зараз відрядження, пару днів назад приїхали в колхоз, в колхоз і забрали дванадцять трактористів. Це всі трактористи, які працювали в колхозі. Сьогодні пан президент розказував, що на одного мобілізованого, який піде на фронт, потрібно для економіки нашої держави, щоб шість чоловік працювало. Якщо дванадцять чоловік трактористів, ті, що роблять основну роботу в колхозі і приносять прибуток для нашої держави, для того, щоб наша економіка працювала, потрібно замінити один к шести, то де колхоз візьме, вибачте, шістдесят трактористів, щоб робота робилася? Ну, це просто якийсь бред, повністю якийсь бред. А ще хочуть прийняти закон, щоб мобілізували наших жінок. Давайте ми в дітей ще мам, мам позабираємо і відправимо їх на фронт. Це повний маразм. Що ви думаєте по цьому поводу?